Перекритий прохід вулицею, поліцейська стрічка по периметру, слідчі і кінологи з собаками. На Оболоні гучні криваві розбірки. Пізно ввечері у цьому пивному магазині пролунала черга пострілів. Відвідувач прийшов вбивати продавця. Нападник дочекався, коли продавець залишиться у приміщенні сам. Далі чоловік заходить усередину, вигукує образливі слова і стріляє у притул свого опонента. Свідки чули щонайменше півдесятка пострілів. Агресивному нападнику було мало поцілити своїй жертві в голову та груди. Далі він стріляв вже по ногах.
Ему стрельнули в голову, и он в шоке выбежал, еще умудрился.
Гільз було п'ять. Там внутри було два выстрела, остальне було все вроде бы на вулиці.
Продавець вчепився за куртку нападника і в шоковому стані навіть зміг відмахнутися від агресора бейсбольною битою. Рятуючись, він вибіг на вулицю і там знепритомнів.
Вистрілив у продавця кілька разів у груди, обличчя та ногу. Е, Після цього е, потерпілий, е, захищаючись, взяв дерев'яну биту та вдарив у відповідь зловмисника.
Олена однією з перших прибігла в магазин після нападу. Дівчина-напарниця постраждалого Максима розповідає, відвідувач добре знав продавця і прийшов, щоб йому мститися.
Вроде как бы, э, как бы сказал, за старые обиды. И все.
Зараз поранений продавець у лікарні. Йому вчасно надали допомогу, але чоловік все одно у тяжкому стані. Медики не дають жодних прогнозів. Надто серйозні травми.
Його одразу ж прооперували ногу, е, в нього йде ізлияння мозку. І що зараз? Ну, пробитий череп.
Руслана – дівчина пораненого. Вона працює через дорогу теж у пивному магазині. І це вона викликала поліцію та швидку. Пара добре знає свого кривдника. Руслана каже, молодик неодноразово їй погрожував. А цього разу згадав давні образи і вирішив вчинити криваву розправу.
Він приходив, приходив сюди. М, Він погрожував, потім однажды він навіть розбив вітрину, холодильну вітрину тут, на цій пивнухі. І за те, що в нього залишилася така от злоба, і він його побачив, що він там був на магазині, і вирішив в нього одразу ж вистрілити йому. У мене був з ним конфлікт. Максим за мене просто застався.
Але чому саме стався конфлікт, дівчина не каже. Нападника поліцейські затримали у нього вдома. двадцятивосьмирічний молодик тепер у СІЗО на два місяці. За скоєне йому загрожує сім років тюрми.